Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і сьогодні нашій увазі свіженька пропозиція лише прийшла з аукціону. Kia Niro, шістдесят чотири кіловати батарея, в класному такому графітовому кольорі. Автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах тридцять першого нуль третього дві тисячі двадцятого. Модельний рік дві тисячі дев'ятнадцятий. Максимальна комплектація Executive Line, самий популярний колір, графіт. Люди наші полюбляють такий колір, в інших моделях також. Так, автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту. Як ви бачите, протектор гуми в хорошому стані, легкосплавні диски не поцарапані, без м'ятин і тому подібне. І бордюрок. Є невеличких дві-три царапинки, які в Україні полірнеться. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, Executive Line, Kia Niro. Сох батареї в даному автомобілі поміряно сто відсотків. Ледовське світло ближнє дальнє, досить класно світить. Водії нічну дощову пору не напружуються, досить комфортно себе почувають. Автомобіль з Нідерландів, без всяких корозій і тому подібне. І саме основне, з чесним перевіреним пробігом. Тобто ви бачите стан автомобіля в Нідерландах, де по дорозі ніхто не скрутив, не підкрутив і тому подібне. Максимальна комплектація з преміум музикою, пам'ять сидінь, електросидіння, тримання полоси. Так, пробіг даного автомобіля шістдесят тисяч кілометрів. Чесний пробіг, підтверджений сервісною історією. Навігація, клімат, бездротова зарядочка, підігрів сидінь, охолодження сидінь, два ключка, безключовий доступ. Стан салону ідеальний. Тобто сидіння, як ви бачите, камера наскільки передає, пластики по дверях, повністю все в збереженому стані. Так, є пару дрібних царапин по кузову, вони полірнуться. Не є вони якісь страшні чи критичні. Це оцих дві і маленькі оці дві.
Так, йдемо далі. Багажне відділення. Багажне відділення просто в ідеальному стані. Пластики як нові, що говорить про те, що навіть в багажному відділенні ніхто нічого не возив. Е- зарядний пристрій від звичайної розетки двісті двадцять. Кабель швидкісної зарядки. Комплект, аптечка, повністю все присутнє. Е, жилетки, вогнегасник, шкребок, рукавиці. Це перший раз така подарочна сумочка є в автомобілі. Запасні лампочки, крюк, компресор, смола. Стан пластиків просто ідеальний. Сабвуфер в багажнику. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, графітовий колір, весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, весь в оригіналі. І ще бонус: в даному автомобілі будуть комплект нових підшипників замінено. З маслами повністю все під ключ. Обслужений автомобіль в класному кольорі, в оригіналі. Будь ласка, кого цікавить, не зволікайте, телефонуйте. Звати мене Омелян. Кожного тижня відправляю автомобілі до України. Кожного тижня їде автовоз вісім автомобільчиків. Так. Камера заднього огляду також присутні. Стан керма також ідеальний. Два ключики, безключовий доступ. Підігрів сидінь. Все в оригіналі. Свіженька пропозиція з аукціону. Звичайно, є тепловий насос, звичайно, максимальна комплектація. В використанні з двадцятого року. Графітовий металік. Будь ласка, кого цікавить, телефонуйте. Є багато ще інших автомобілів. Є такий автомобіль, як Hyundai Ioniq п'ять. На даний момент вже виставлена ціна нетто до України двадцять дві тисячі євро. Чорний металік, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, Ще одна пропозиція Kia Niro графітова. Ще є Hyundai Kona морська хвиля. На другій половинці автомайданчику є Hyundai Kona графітова двадцятий рік, е, бордова двадцятий рік, біленька двадцятий рік. Kia Soul по акційній ціні сорок кіловат батарея. Автомобіль має двадцять з копієчками тисяч пробігу. Голубенький металік, електрик по хорошій ціні, кого цікавить, також є в наявності. Kia E V шість є такий автомобіль в комплектації джі ті Line. Ем, білий перламутр, досить класний автомобіль. Весь в рідній фарбі, кого цікавить, є в наявності, можемо купити, доставити. Е, Hyundai Kona дві тисячі двадцятий рік, темно-синій металік, е, чистий двадцятий рік, українська мова, підігрів задніх сидінь. Є такі автомобілі. І ще один автомобіль також прийшов з аукціону. Це дві тисячі двадцятий рік, рестайлінг. Є такий автомобіль в наявності. Супер пропозиція дня. Kia Niro дві тисячі дев'ятнадцятий рік, графіт. Звати мене Омелян, підписуйтесь на канал, ставте лайки, нажимайте дзвіночок, а також діліться відео з друзями. Дякую за перегляди, на все добре, до нових відео.